Обладнання, ну, є багато разового використання, разового. Канат, під яко, по якому вони піднімаються, опускаються, розрахований на сто піднять і спусків. Все. Після цього його треба міняти.
Але
Це його життя. А це п'ятдесят-шістдесят метрів комплект.
ні, ну це певні роб- види роботи. Наприклад, там уход за дубом або я, я не я не тільки про висотні, а іноді іноді треба не на великій висоті, але але щоб правильно.
Ну, а ви ж задавали питання таке. Ага. Ну, то, то на великій, як говориться, вже такої високої кваліфікації не потрібно. Тут, як кажуть, багато, як кажуть, і фахівців, як говориться, які є, можуть зробити. Я колись був на Запорізькому одному з кращих розсадників України, і от вони непоганий завжди матеріал, і Київ, до речі, брав. Я думаю, ви брали і не один раз. І отам е, дуже багато вирощували, і останні роки вирощували клен е, гостролистий форма куляста, глобоза. Ну і кажемо, щось вони у вас на трошки маленьких штамбах. Вони говорять, та в нас жінки маленькі, які роблять прищеплення. Ну, ну от.
Человеческий фактор.
Але ви казали, що іноді ще зберігають дерева, обв'язуючи їх канатами.
Людський фактор.
В яких, в яких е, випадках це робиться?
Канат. Це, якщо, не дай Бог, є тріщини, можливо, якщо дві гілки, ну це скелетні гілки під дуже гострим кутом, це потенційно, як кажуть, тріщина далі йде.
І в яких?
Якщо рослина, бачите, по типу сідла, то таке не треба обв'язувати. Якщо ж гострий кут, тридцять-сорок градусів, там небезпека, і там дуже часто ми бачимо, вже тріщина є. Там обов'язково, вони є два, дві тони, чотири, вісім тонн. Це німецька технологія, виробляють німці, запатентували, нікому не продають, тільки канати. Тільки канати.
Так канати між собою зв'язують ці дві гілки?
Ні, гілки за допомогою канатів, там інколи там підкладки і так далі.
Видно на
Це система Кобра називається.
присадибну ділянку.
Ну, це штучні канати виробляються.
Тобто гілки прив'язують до стовбура, да?
Ну, певним чином,
Цим дерева.
Або між собою.
я, технологічно це робиться так. Робиться, ну, скажімо, певні роботи в кроні дерева. Прибирається все. Канат ставиться в самий останній момент. Все зробили, поставили канат, спустились на низ. Так на дубі залізняками робили. Там повністю обв'язано, як кажуть. Всі там, ну там багато там каната пішло.
А є якісь монографії чи якісь наукові праці стосовно от якраз лікування, е, збереження старих дерев?
Ну, є, є, ну, наприклад, тут, скажімо, зараз ми ще нове видання, мабуть, трошки пізніше, хотів спеціально показати вам.
Методик.
Що ж я його не взяв, технологічні особливості.
Є наші отакі технологічні особливості лікування, оздоровлення вікових історичних дерев. До речі, лікована цими технологіями е, е, ясен на фасаді, ну не на фасаді, а е, на фоні Софії Київської.
Це розробка вашого академії.
Там теж зроблено баланс крони, прибрали. До речі, на висоті приблизно п'ять-шість метрів у дві тисячі восьмому році е, поставлена була сітка така, щоб туди не попадало. Там дупло десь таке величеньке, ну треба щось там сорок на п'ятдесят сантиметрів і так далі. І от коли хлопці, я кажу, вже закінчили роботу, перед тим їздили в Польщу, привезли канати, зробили все. На наступний день приїжджає президент, до Ющенка, приїжджає президент Сполучених Штатів. А що це ви тут робите? Знаєте, що вони зробили? Піднялись туди, взяли церезитом і сітку замазали. Кажуть, то не можна, технологія не передбачає. Кажуть, а наша технологія безпек, забезпечення безпеки е, нашого президента, ну і вашого теж, передбачає, що так. Ну чого, щоб вибухівку туди не опустити, потім ви його постукаєте, воно там оцей церезит розлетиться і все.
Скажіть, будь ласка, за радянських часів не було якихось нормативів, бо тоді у нас завжди були ГОСТи, там ОСТи, таке інше, нормативів якраз з цього питання, як лікувати чи продовжувати вік старим деревам?
Е, щодо лікування, навіть от в тих правилах утримання, що я говорив, тут є.
Були якісь нормативні документи?
Але тут є стара норма далеких там, е, може п'ятдесятих, шістдесятих років, від, вскрити е, дупло, почистити до, до деревини, там, забити, як говориться. Я бачив дерева, тільки не в нас, з яких, е, це старі липи, виймали по три, чотири, по п'ять кубів бетона. Така робота проводилася не один день. Тому що той бетон, який був туди загнаний, то він вже розвалював ті дерева. Ви ж можете уявити, чотири куба бетона. Це десь шість-сім тонн, правда ж? Ну, приблизно так. От вам.
Скажіть, будь ласка, ваша е, організація, е, Інститут, Університет біоресурсів, знаходиться на території Національного природного парку, оточений.
Ні, поряд.
Ви поряд, ви не увійшли, да, не хочете брати на себе природоохоронні зобов'язання.
Я там член науково-технічної ради і член бюро науково-технічної.
Так, да, не, не, не увійшли до складу ен пе пе Голосіївського, так.
Так що ми, ми з ним працюємо. В дев'яностому році, я вам навіть скажу більше, мені предлагали ставати директором цього національного парку, але я кажу, я вже директор нашого ботанічного саду, мені кажу, хватить.
Я, е, так.
В кінцевому випадку півроку в інституті Стражеско завершив. Так що це <laughs> адміністративна робота, знаєте.
Так от я, я до чого? Я з приводу лісопаркових наших господарств, да?
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, який міжнародний норматив присутності мертвої деревини в лісі? Нормальний вважаєте?
Ну, ви розумієте, таких, таких нормативів, як говориться, може навіть і немає. Є якісь такі от, ну, рекомендації. Ну, що таке мертва деревина? Наприклад, якщо це національний парк, це одна ситуація. Якщо це заповідник, друга. Якщо парк, це третя.
В національному парку.
Якщо національний парк, там є певне зонування території. Там, де е, ну, зона абсолютної заповідності, там ми не маємо права нічого забирати. Що? Як і йдуть процеси, воно там має бути так, як в заповіднику. Там, де рекреаційна зона, вона так, як і в парку, в них має бути безпечна для людини. Убирати аварійні дерева, прибирати сухі і так далі, і так далі. От і все.
Але є певний відсоток, е, який рекомендований європейськими якраз.
Ну, воно є, є, звичайно, але е, ну, там же ж е, є екологічні стежки, є там, як говориться, маршрути десь.
І який він, скажіть мені? Бо в мертвих деревах живуть вужики, вибачте. Воно необхідно, бо це, бо це е, природний комплекс, і в ньому мертва деревина потрібна якраз.
Безперечно. Потрібно, безперечно. А ну, почекайте, якщо там в Голосієво у нас стоять окремі дерева, їх не прибирають, окреме, ну, вікове дерево, наприклад, п'ятсотлітній дуб, це ціла екосистема.
Правильно, який відсоток?
Так же? Там же ж і, і, і дупла є, і, і гніздяться і синички, і, і що хочете, і, і сови, і так далі. Як же ж його при-, е, прибирати? Безперечно, що цього не прибирати. Але якщо це екологічна стежка прокладена, то маршрут, вона має бути трасована і безпечна, щоб ми не прийшли і, і не осталися без голови або ще без чогось. Це ж...
<clears throat> А скажіть, будь ласка, до пам'яток природи які дерева можна, якого віку віднести?
Ну, до пам'яток природи можна любі дерева, ну, але вони мають е, мати певний вік, ну, вважається десь після ста років.
От у нас тут дуже багато дубів після ста років.
Да. Ну, ви розумієте, от, яка от, скажімо, дискусія, ви згадували пана <laughs> Варейка і так далі.
І, я- і якраз ті дуби, які приобпати, їх і зрізають н- на паркети.
Я, наприклад, теж вважаю, що е, чим більше е, буде в нас таких дерев, е, може, тим краще, але туди, в той статус, треба вносити ті дерева, які мають ще перспективу, раз, які є безпечними, безпечними, два. Перед тим, як надати статус, зробити лікувальні заходи безпечними. Тому що, якщо вже надасте статус, там вже є певні обмеження.
Серйозні.
А хто надає статус? Хто надає і обмеження яких впливу?
Статус надає, е, пам'ятки природи бувають двох категорій: місцевого значення і загальнодержавного значення. Місцевого значення наша міська рада має право через екологічну комісію і так далі, має ста- статус. Найбільш унікальним е, пам'яткам природи Верховна Рада при, е, присвоює там. Ну це унікальне там, окремі тільки.
Тобто на міському рівні це міська рада, на загальнодержавному Верховна Рада, да, також?
Да, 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 да.
Ну, або відповідне міністерство за поданням.
Да. Ну да, Міністерство екології, оце, через них воно це йде, там через відповідні комісії і так далі, чи указом. Ну, е, наприклад, національні парки, вони там через указ президента, бо там, ну, багато всяких правових питань е, далі. Тому що ми, ми можемо надати. До речі, я вам ще один такий скажу, дуже такий приклад, а, а ви зробите висновок, бо щоб не обіжалися. Була моя колега з кафедри ландшафтної архітектури е, на конференції осінню Едіта. От каже, я живу біля Варшави в невеличкій гміні. Є депутатом. Каже, теж опікаюся історичними деревами, лікуємо, оздоровлюємо. Каже, я опікаюся п'ятнадцятью пам'ятками природи, наша гмінна, ну, депутат.